В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Тюремні строки отримали наркоторговці, які маскували товар у пральному порошку. Мешканці Коломийщини організували тютюнові цехи у власних оселях, вилучили продукції на понад мільйон. На дорогах Прикарпаття загинув водій легковика та травмовано велосипедистку. Нетверезий прикарпатець під приводом купівлі викрав легковик. Пожежа житлового будинку у Верховинському районі. Рятувальники ліквідували займання кіоску у Галичі. За матеріалами спільного розслідування Служби безпеки та правоохоронних органів Франції і Польщі реальні терміни ув'язнення отримали організатори міжнародного каналу контрабанди важких наркотиків. Мова йде про трьох мешканців Прикарпаття, які очолювали міжнародне злочинне угрупування. Зловмисники переправляли для продажу у нашій державі оптові партії іноземних пігулок «Субутекс», що містять особливо небезпечну наркоречовину бупренорфін. Для прихованого перевезення товару через кордон Є С та України фігуранти ховали його у коробках з пральним порошком. Всіх трьох зловмисників затримали в Івано-Франківську на гарячому під час спроби ввезення контрабандного товару ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу, завдяки спільним діям української спецслужби та правоохоронців Європейського Союзу, вдалося зібрати беззаперечну доказову базу на затриманих фігурантів. Таким чином, в Україні суд призначив одному з них одинадцять років тюрми, а ще двом по десять років позбавлення волі. Крім того, за цей період було встановлено і затримано інших учасників наркоугрупування, які перебували на території Євросоюзу. Четверо з них українець та троє вихідців з Північної Африки також вже отримали на території Європейського Союзу тюремні строки покарання. Загалом Служба безпеки задокументувала це угрупування на контрабанді в Україну тридцяти п'яти тисяч нарковмісних пігулок на загальну суму понад дев'ять мільйонів гривень. Для легалізації прибутків організатори бізнесу скуповували елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу на Прикарпатті. В Україні суд визнав трьох організаторів наркоугрупування винними за чотирма статтями Кримінального кодексу. Комплексну розробку проводили співробітники Ес Бе У в Івано-Франківській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури та взаємодії з Європолом та Євроюстом. В Івано-Франківській області знешкодили діяльність злочинної групи, учасники якої спеціалізувалися на масовому підпільному виготовленні та розповсюдженні тютюнових виробів. Четверо місцевих мешканців Коломийського району віком від тридцяти одного до п'ятдесяти двох років налагодили тютюновий бізнес на території власних домогосподарств.
Так, у трьох теплицях загальною площею понад тисяча квадратних метрів фігуранти вирощували тютюн, з якого надалі виготовляли цигарки. Збували підакцизний товар гуртовими партіями за допомогою мережі одного із поштових перевізників і безпосередньо з власних помешкань. Оперативники та слідчі провели обшуки за місцями виробництва, проживання фігурантів та у складських приміщеннях. Вилучили три тони тютюну, вісімнадцять тисяч з половиною гільз цигарок для набивання подрібненим тютюном та пристрої для виготовлення підакцизних товарів. Загальна вартість вилученого сягає мільйона гривень. Після проведення низки експертиз та процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр усім учасникам злочинного бізнесу. Минулих вихідних наряд сектору реагування патрульної поліції в Коломиї зупинили автомобіль «Мерседес». Керманич порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили на задньому сидінні численні блоки цигарок з відсутніми на них марками акцизного податку. На місце одразу була викликана слідчо-оперативна група. Від будь-яких пояснень водій відмовився. Встановлено, що він, мешканець Чернівців, перевозив цигарки з метою подальшого збуту їх в Коломиї. За результатами проведених слідчих дій автомобіль разом із тютюновими виробами вилучили. Слідчі розпочали досудове розслідування. двадцять дев'ятого жовтня на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася в Отинії. Водій мотоцикла здійснив наїзд на велосипедистку. Опісля наїзду керманич покинув місце та поїхав у невідомому напрямку. В результаті аварії жінку вісімдесят першого року народження, мешканку Отинійської громади, госпіталізували до лікарні. Поліцейські негайно розпочали оперативно-розшукові заходи для встановлення місця перебування керманича та транспортного засобу. Менше ніж за дві години правоохоронці встановили та розшукали спортивний мотоцикл і вісімнадцятирічного водія. Ним виявився мешканець села Угорники. Водія освідчили на стан сп'яніння, результат тверезий. За фактом Д Т П слідчими розпочато кримінальне провадження. Автопригода зі смертельним наслідком сталася цього ж дня між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, що у Надвірнянському районі. Відомо, що двадцятивосьмирічний водій Ауді А чотири, мешканець Богородчанської громади, рухаючись у напрямку Івано-Франківська, проїжджаючи заокруглену ділянку дороги, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини. Опісля допустив багаторазове перекидання автівки. Внаслідок Д Т П керманич загинув на місці. За фактом Д Т П слідчі поліції Прикарпаття розпочали кримінальне провадження. А мешканець Верховинського району під приводом купівлі автівки взяв у власника транспортний засіб на тест-драйв та не повернувся. Повідомлення про незаконне заволодіння транспортом та орієнтування було надіслано нарядам поліції. Зловмисника оперативно затримали правоохоронці. Подія сталася у Снятині. Фігурант зустрівся із тридцятичотирирічним власником автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім. Під приводом купівлі транспортного засобу взяв його випробувати в їзді.
Псевдопокупець поїхав на автівці та не повернувся. Коли чоловік зрозумів, що автівку викрали, одразу ж зателефонував до поліції. Отримавши орієнтування на транспортний засіб, поліцейські розпочали пошуки. Неподалік Снятина наряд сектору реагування патрульної поліції помітили вказаний транспортний засіб та зупинили його. За кермом перебував тридцятивосьмирічний мешканець Верховинського району. Як виявилося, чоловік був нетверезий. Його освідчили на вживання алкоголю. Результат – чотири проміли. Викрадача слідчі затримали. Івано-франківські правоохоронці звертаються до небайдужих громадян допомогти у пошуках Скавінського Юрія Івановича, двадцять восьмого квітня сімдесят п'ятого року народження, жителя села Чукалівка. Про зникнення чоловіка поліцейських повідомили його родичі. двадцять третього жовтня цього ж року він вийшов з дому та досі не повернувся. Прикмети розшукуваного: зріст близько сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, сірі очі, носить окуляри. Був одягнений в чорну куртку, сині або чорні джинсові штани та гольф світло-кавового кольору. На пошуки безвісти зниклого орієнтовано поліцію Івано-Франківщини. Якщо комусь відома будь-яка інформація, що допоможе в розшуку чоловіка, прохання телефонувати на цілодобову лінію служби сто два. Конфлікт між чоловіками відбувся неподалік ставкового господарства, що у селі Княгиничі Рогатинської територіальної громади. Досудовим розслідуванням встановлено, що фігурант здійснював обхід зарибнених ставків та помітив у чагарниках двох невідомих осіб. З'ясовуючи мету перебування на господарстві між мешканцем Рогатинської громади та мешканцями міста Ходорів Львівської області розпочалася сутичка, під час якої двадцятишестирічний чоловік металевим предметом завдав удари в голову тридцятичотирирічного чоловіка. Потерпілого госпіталізували до Івано-Франківської обласної лікарні. Правоохоронці встановили особу фігуранта, в його помешканні провели обшуки. Затримали, слідчі повідомили йому про підозру. Рогатинський районний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Процесуальне керівництво у справі здійснює Рогатинський відділ Івано-Франківської окружної прокуратури. В селі Черемошна Білоберізької громади поступило повідомлення про пожежу житлового будинку. Після прибуття вогнеборці з'ясували, що двоповерховий житловий будинок повністю охоплений вогнем. Площа пожежі становила двісті метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, врятувавши поруч розташовані будівлі та церкву. Постраждалих немає, причина виникнення займання встановлюється. тридцять першого жовтня до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу приміщення для роздрібної торгівлі на одній з вулиць міста Галич. Після прибуття на місце події галицькі рятувальники встановили, що горить торгівельний павільйон. Площа пожежі складала близько п'ятдесяти метрів квадратних. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, врятувавши від вогню поруч розташовані будівлі. Постраждалих немає. Причина виникнення займання встановлюється фахівцями.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.